Слава Ісусу Христу! Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Ми перебуваємо на престольному храмовому празнику у селі Золочівка, церкви святого Іоанна Хрестителя. Як усе відбувається та привітання від парафіян? Дивіться у відео.
Мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе, один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Слава Ісусу Христу! У нас не просто храмовий праздник, у нас такий маленький ювілей. У нас п'ятнадцять років, як ми служили в цей день на праздник першу святу літургію. І я би не пам'ятав, в мене з цифрами дуже погано, але дати всі, але в нас є така унікальна подія. Саме в день першої служби Божої народився наш новий парафіянин, який зараз прислуговує, Назар Ганас. І кожного року, коли мені треба знати, скільки років в нашій церкві, я дзвоню до його мами, кажу: слухай, скільки Назарові років? Сьогодні Назарові п'ятнадцять, сьогодні нашому храму п'ятнадцять років. Сьогодні наша громада, яка десь на початку дев'яностих заснувалася, але отримала нормальний повноцінний храм, який кілька років освятив митрополит Ігор. І це місце, яке гуртує людей не лише з Бенева, з Золочівки, але також і прилеглі вулиці міста Золочева. Місце, в якому Бог нас обіймає, Бог нас годує, Бог нас навчає, Бог нас любить, Бог нам дає майданчик, як тепер модно казати, для проби Божого Царства, де ми вчимося жити як спільнота Божих дітей. За це вдячні Богові, за це вдячні всім нашим доброчинцям, які цей храм збудували. Ми не мали ніяких спонсорів, доброчинців, якихось меценатів, ми такого слова не знали. Ми зробили все своїми силами. Бог нам поміг, і ми тепер дякуємо, славимо Його, збираємося навколо Його імені на цьому святому місці. Колись це місце було звичайним, простим. Десь тут, кажуть, навіть, може, якісь захоронення були з м'ясокомбінату. Тепер це місце стало на честь Господа посвячене, і в неділю, свята, і кожен день люди приходять сюди освячуватися і приймати Божу милість. Нехай всі, хто з нами брав участь в цьому храмі, в цей день радіють. І вітаю всіх, хто долучився і долучається для того, щоб наша парафія розбудовувала храм і розбудовувала спільноту навколо цього храму, спільноту Божих дітей.
Шановна наша громада з парафії святого Іоанна Хрестителя, сьогодні в цей храмовий праздник хочеться привітати отця Віталія як пароха даної парафії, також побажати і пароху, настоятелю, так само всім парафіянам міцного здоров'я, благословення святого Іоанна Хрестителя, Щоб він, як Божий провідник, завжди вів парафію, покривав їх своїм омофором і благословив. Завжди та була підтримка Йоанна Хрестителя, завжди була допомога Матінки Божої звище з неба, щоб Божа опіка провадила дане село, дану парафію, щоб завжди були люди щасливі, усміхнені, щоб Божа якнайшвидше дарувала мир і щоб всі хлопці, які є зараз на фронті з даної парафії, повернулися додому живими, неушкодженими, щоб настав мир, Божа опіка, Боже благословення. Зі святом всіх парафіян.
Хочу щиро привітати наших парафіян, кожного, зокрема, хто відвідує і гостей так само сьогоднішнього храмового празника. І хочу побажати кожному з нас бути за прикладом святого Івана Хрестителя, веденими Святим Духом, свідчити, мати сміливість свідчити іншим людям про Христа і бути готовим виконати ту місію, яку Бог приготував для кожного з нас за прикладом покровителя нашої парафії.
Ну, насамперед, то таке людське привітання, тобто, коли людина є е, присутня з парафіянами на святі, це означає, що вона хоче їм подарувати якусь радість. Ну, це таке більше. І, може, я би хотів, наприклад, щоб просити Бога, щоб молитвою Бог благословив радістю кожне людське серце кожного парафіянина, щоб в храмі, якому вони моляться, вони завжди відчували цю радість, але не просто таку радість пусту, але радість, що вони є не самі, радість, що вони є люблені Богом, радість, що є надія, радість, що не все втрачено, радість. І це правда, бо в Бозі зовсім нічого не втрачено. І Бог є ця надія. І дуже я таку бажаю, щоб настоятель ваш мав стільки мудрості, щоб міг бути тим світлом Божої присутності тут в храмі, щоб ви дійсно могли, дякуючи його служінню, пізнавати Христа, як каже Христос, Господь, ми завжди має, Христос має бути на першому місці, а ми маємо моліти. Але Христос буде на першому місці, коли ми будемо відображати цього Христа. А не просто цього Христа, а нашого Спасителя, бо Він є живий, Він є присутній, і Він хоче, щоб ми жили з Ним в любові. В любові. А любов це, це, це нам дарує нам радість.